Наступний.
А ми хочемо.
Давай, давай. А, ви свої. Та потім своєю проїдете ще, давай.
Тільки пошвидше, я не хочу з тебе.
Група називається Savage Park.
Sorry.
Або Маунтінборд і гірськолижна траса. Можеш зайти в групу цю і додатись, і переглядати відео, як ти катаєшся на маунтінборді.
Ага. Але я цього разу смішно покатався.
Що-що?
Я з цього разу смішно покатався.
Да. А в тебе є сторінка ВКонтакті?
Є.
От, супер, от якраз зможеш.
У мене навіть є своя, та, як це називається, група
Я, яка тема?
Укрдюо, там самі українці.
А, ти такий патріот? Круто, молодець.
Давай. Давай, Денис, їдь, ми.
Їдь, ми хочемо знову ланцюжок зробити.
Давай.
Чуєте, то поміняйтеся місцями, я тут, я тут стану, ти, ти збоку і, і ти посередині.
Я останній з'їхав. Я, я останній з'їхав. А, ну то ти там, я тут.
Дивіться, давайте одночасно їдемо. І ти посередині, я з того боку, а Юра з того. Давай,
Раз.
Їдь, їдь, давай, я відійду.
Відійдіть. Відійдіть.
чекайте, ми хочемо.
Я втечу, давайте, їдьте.
А, відійдіть трохи.
Я відійду, я встигну.
Два, три.
Я відійду. Ще їдь прямо по асфальту, ще, ще, добре. Починай повертати. Повертай.
Зараз. Тримай.
Добре.
Давай, давай, вставай.
Приходь потім, мамі покажу, що ти робиш.
Готовий?
Молодець. Падай.
Супер! А ну, помахай сюди. <laughs>
Давай, Саша, давай, давай, давай.
Йома, а на цьому так важко стати в стійку.
А може ще раз на
Ві. Ві.
Улибаємося і машем. <laughs>
А ну дай мені цей. Їду.
Валіть.
Їдь.
А у вас айпад який?
Це не айпад, а планшет.
Другий, да, айпад. Це Саша. Вона хоче відкрити свій YouTube канал про маунтінбордінг. <laughs> Добре, давай, Сань.
З ним.
Паша!
Я себе Будь ласка, мене
Що, болить?
мене зніміть.
Паша!
Знімаю, знімаю.
Павло!
Всіх знімаю.
Павло! А давай зробимо паверклайд номер два.
Все, спускаємося останній раз і до машини їдемо.
Добре, я же поїду нормально.
Баунті бординг, Денис.
Давай, Денис, їдь.
О, Паш, давай зараз Паша поїде, бо на нього мама дивиться.
Приділіть. Що?
А, на цього. Дай їдь, на тебе мама дивиться. Їдь!
Та їде.
Давай.
Давай ти перший.
А, я не добре.
Запхай ногу!
Повертай наліво, лівіше повертай, лівіше.
Їдь! Їдь! Бо вона не впаде.
А де мама?
А вона стоїть зараз.
Ага, я ж не бачу.
А тобто зараз.
Де вона що, на балконі?
Ні, вона там стоїть на вулиці. Просто вона.